Страсна п'ятниця є вінцем смутку Великого посту. Цього дня Ісус був переданий іудейській владі, здійснив хресний хід на Голгофу, був розіп'ятий і помер. Головним християнським обрядом у Страсну п'ятницю є винесення плащаниці. Вона символізує полотно, у яке був загорнутий Ісус Христос після зняття із хреста. Після Воскресіння на ньому залишився відбиток його образу, який утворився, як дослідили вчені, шляхом великого випромінювання. Це єдиний день у році, коли не правиться служба Божа, є лише вечірня із винесенням плащаниці. Християни дотримуються найсуворішого посту.
Таємний учень Ісуса Йосиф Ариматейський попросив римського намісника Понтія Пилата віддати тіло Ісуса для погребіння. Зняте з хреста, воно було обвите плащаницею, змащеною ароматичними маслами, потім покладене до гробу, висіченого в скелі, де до того ще нікого не ховали. Після каменем двері гробу закрили. Похоронна процесія наче нічим не вирізнялася, а проте була не такою, як сотні інших. У поховальних пеленах був Творець світу. Найстрашніший день в історії людства. Христос приніс себе в жертву. В центрі величних відправ Великої П'ятниці стоїть свята Плащаниця. Ця свята ікона Христа в гробі стала складовою частиною обрядів вечірні Великої П'ятниці, утренні Великої Суботи. Під час великодніх відправ ми віддаємо особливу честь святій Плащаниці через поклоніння. Вона говорить нам і про сувору Божу справедливість, і про нескінченну Божу любов та глибоке Боже милосердя. Обряд вшанування Святої Плащаниці в богослужіннях Великої П'ятниці в такий спосіб, який ми вшановуємо зараз, має за собою декілька століть. Відправа, обхід процесій із плащаницею і поклоніння їй навколішки від порогу храму. Поклоніння та цілування Святої Плащаниці для вірних – це дійсно глибоке духовне переживання і нагода відновити свою віру і любов до Господа Ісуса Христа, котрий з любові до нас помер на хресті. Страсна п'ятниця. Скорботна і благодатна одночасно. Скорботна, бо помер наш Спаситель. Благодатна, бо смерть Ісуса дарує нам вічне життя.